Добрий день, дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Кря-кря-кря, сказала птиця, білолиця, молодиця. Я на озері купаюсь та сухою залишаюсь. Родичка у мене дика, сіра й зростом невелика. Вона каже, що я крячка, але я домашня качка. Тож сьогодні пропоную зробити ось таку качку. Давайте розглянемо її будову. Голова, клюв, тулуб, лапи, шия, крила, хвіст. Нам потрібно круг з картону, колір за бажанням. Дитячу долоньку обвести та вирізати. Три червоні кружечки, один жовтий, один чорний та клей. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!